Так як в мене не дуже вдалі експерименти вийшли з моїми хризантемами, не всі вони у мене прийнялися, здається, тільки дві гілочки. А ось петунія, яку я обрізала, вона таки добре росте там. І це та петунія ампільна, яку я занесла в хату. Дивіться, яка вона зеленіє, яка гарна. І я зараз хочу відрізати по одному пагонку, навіть не знаю де, ну, живці, там, де більше кущиків, ось тут можна один, вони вже такі величенькі, і спробувати посадити їх ось у ґрунт. Я ґрунт не прокалювала, тут у мене торф листяний і дренаж, і дернова земля. Пісок не додавала, так легенька земелька і ось такі два стаканчики, один трішечки більший, один менший. І я пролила марганцем гарячим. І зараз сюди хочу посадити. Дістала корневін, у мене є, я обмокнув корневін і накрию я ось таким пластиком. Ось так. Ну і будемо спостерігати, як воно буде рости. Ну, відео, звичайно, десь туди далі вийде, коли вже ми, ну, хай місяць пройде. Ну, а зараз от хочу зняти. Нам якраз дали світло і виключать аж е, о дванадцятій ночі, так що я чимсь хочу зайнятися, поки світло і гарно. А що, люди вже й перці сіють. Я, може, завтра замочу, не знаю. Ну, в общем, так. Попрацюю трішки. Навіть не знаю, яку зрізати. Мені всього дві треба. Ось тут вроді багато росте, ну треба, щоб і довгеньке було. І якось його треба зрізати гарненько. І щоб не пошкодить. Ось тут якраз воно багатенько. Ну, оце таку одну зрізала. І зараз пошукаю ще одну. Тут зовсім так багато ось росте. Мабуть, я оцю зріжу, а вона мені дасть іще тут декілька. Вона така височенька вже. Ось, піду я аж сюди, отак. Далі хай вона росте. Ось таку.
Далі я зрізаю оці всі листочки. Дивіться, і так я ще ось так тут підріжу і всі листочки. Наскільки я буду заглиблювати, ну, оце достатньо. Так, корнівін, де мій ось корнівін? Відкриваю. Ось так. Побільше його і сюди. І так глибоченько я її занурюю. О, дивіться. І зараз іще тепленькою водичкою полієм. Я навіть не одягла перчатки. Ну, нічого. Так, а тут у мене добре відрізано. Тепер тільки листочки треба позрізати оці. Ну, цей менший. Буде, я надію, що він теж прийметься. Так, і оцей можна ще відрізати. Далі теж в корнівін і в горшочок. Ось так. Цей трішки високуватий вийшов. Ну, будемо спостерігати. Так, зараз водичку принесу. Так, дивіться, вода в мене відстояна. Нема снігової, добре було б, якби снігова була водичка. Ну, снігу нема в цьому році. І оце я один раз полью, а потім тільки буду витирати каплі, які там конденсат буде скопичуватися, і я буду витирати. Ну, так я роблю в тих, що в мене отам поприймалися, але то простячки. А це ж, знаєте як, йдеш на базар, а сто гривень уже цвіте гарна така ампельна, а це ж дорого. А хочеться, ну от, може, і самі можна це ж виростити і не купувати. А то в мене очі все туди стоять. Так, яку ми оцю закриємо зараз. Ось так вона трішки Більша за ту, але закриється. А ця прям одягає гарно отак. Все. І оце ставлю на підвіконня, і хай собі вони підростають. Потім покажу, який у мене експеримент вийшов. О, те, що треба. Все. Оце я двадцять другого січня посадила живці, взявши від оцієї петунії, і дивіться, що трапилось. Я сьогодні думаю, я зніму. І уже ж сьогодні у нас двадцять шосте, можна надщипнути отак. Я відкриваю, так, от тут все добре, накриваю. І думаю, зараз буду відкривати цей. Ви подивіться, що тут робиться. Тут зовсім щось трапилось. Зовсім ось, дивіться, одні листочки, це що, щось з'їло, мабуть. Ну, зараз я висиплю землю, провірю, що там, що це таке під'їло, і посажу заново. Не знаю, що тут трапилось, але тут зовсім немає живця, одні листочки. Зараз я висиплю землю і передивлюся, що там. Ну, не знаю. Тут дернова, а, черв'ячок, я марганц. Оце черв'ячок, видно, з'їв. Представляєте? Тобі що там, їсти нема чого? Зараз підеш на вулицю. Нема нічого стебла. Це з листової землі, перепрівше листя. І ось так вийшло. Бачите, ну зараз хай підсихає, і потім я заново. І що ти з'їв оце? Тут тобі, ну нема, звичайно, нема чого йому тут було їсти. Ось він взяв і моє стебло з'їв, що тут було. Ну добре, значить, посажу я сьогодні іще один живець. І сюди ще добавлю пісочку. Хай так буде. Так, добавляю я піску.
Перемішаю. От халепа. Це вже марганцем не буде. Про... Чого марганець не, е, то, як сказати, ну, не знищив. Він його обеззаразив. Ну, все. Так. Ну і посажу ще раз, поміняю число тут. Це ж надо, подивіться, ну, одні листочки, а стебла немає. Отакий манесенький черв'ячок, і він був в землі, листочки лежали зверху, і те стебло, що було в землі, він його з'їв. Так, земля в мене трішечки підсохла, то вона була дуже волога. І зараз я висиплю її знову в цей стаканчик. Ну, я тут пісок додавала, то може і забагато. Так, і я вже зрізала петунію. Так, здається, у нас світло вже виключили. Ага, ну і зараз мені треба заглибити. І я, мабуть, зразу в цьому зроблю такий експеримент. Зразу тут надщипну. Ось так. Так, не поливаю, води багато, дивіться. Отак. Так, лишилось накрити і написати двадцять шосте січня. Це ж треба за чотири дні черв'ячок з'їв петунію. Ну все. Зараз число поміняю і ставлю на підвіконня. Показую свою ампельну петунію, яку я з осені занесла на віранду і обрізала її геть, мабуть, до коріння. І дивіться, які вона пустила вже росточки. І напала на неї тля, так як і на прості петунії, так і на неї. І оце я її обробляла, і зараз вона має такий вигляд. Ось о.
Тут, де я зрізала от і поставила ще от друга, зараз покажу, ось от друга, теж дала листочки, значить, тля відступила. І зараз я вже її підживила. У мене є ось таке добриво. От, значить, п'ять грам препарату в два літра води і один раз на сім-десять днів. Я перший раз оце його е, удобрила, цю петунію. Називається Майстер Агро для сульфіній, петуній і пеларгоній. Ось так. Так, трішки горшочок треба почистити, але не буду, я іще для профілактики ще один раз оброблю від тлі. Вроді на листочках немає, ну, про всяк випадок. Дуже жалко, я так хотіла, щоб вона виростила. Ну і що вийшло в мене із е, цих живців, що я взяла від неї. Ну, я, мабуть, зараз уже не буду брати, хай вона росте. Зараз вам покажу. Оце така була вона, теж її напала тля. Ну, вже відходить. Оце ж милом мила теж, і ось листочок поганенький такий, я його відщипну, і нижній. Здається, вже укорінилась. Це та петунія, яка я двадцять другого січня посадила. І я ж її отам надщипнула, але вона не дає іще листочків ніяк. А тут ось збоку вроді піде. Ну, коротше, оце двадцять другого січня я посадила її. Ну, вроді буде жити. Це ж теж ампельна, і якщо в мене це вийде, так вона і там була, чуть похилилася, і тут. Ну, нехай. Якщо вийде, то це в мене буде три таких ампельних. Так. А оце та, що під'їв то чи черв'ячок, чи Бог знає що. І я двадцять шостого січня пересадила. Прибрала ті листочки, що лишилися від черв'ячка, і змінила число на двадцять шосте. І ось вона теж така. Тут, дивіться, я ж теж надщипнула, пішли вже листочки. Цей можна прибрати, і цей, і хай росте. Ну, десь тут так, і сантиметрів шість вона.
Вона зовсім ще не піднімається вгору, але листочки оце дала. Ну і тепер буду чекати, вже буду під її удобрювати, і цю, і цю, і на цій чекаю квітів. Я так думаю, що вони скоро з'являться. Що мені не подобається, це колір. Дуже така бліда зелена. Ну, це може тому, що їй мало світла, але на вікні і зараз сніжок до, до шести світло на дворі, так що вже довгенько світло. Здається, до шести. Ну, оце я хотіла розповісти про свої петунії ампельні. Прості я вчора показувала, а це ампельна. Поки що в мене їх тільки три, але це вже й не купувати, це вже свої. За ці вже заплатила, а це вже сама вирощую. Ну, не знаю, може ще можна буде якийсь, а треба, щоб такий тугенький був. Та хватить.